Війна закінчиться вже цієї весни. Оце вже я точно в це вірю. Так кажуть оптимісти. І ось цією фразою я б відкрила чергову серію нескінченного серіалу під назвою «2-3 тижні». Повірте, мені також цього хотілося би. Вірити в казку швидких рішень, що хтось там про щось домовиться і от все закінчиться. Але реальність, вона не схожа на рекламну кампанію шампуню від блох. Які взагалі варіанти закінчення цієї війни? Я думаю, ви знаєте, варіантів всього два. Або перемога, або поразка. Бо всі інші виходи, вони означають заморозку конфлікту. Це означає на майбутнє передача війни нашим дітям. Ну а в теперішньому ми розуміємо, як мінімум, втрата території по лінії бойового зіткнення. Чи може хтось вірить, що ворог за чиєюсь командою посунеться назад до своїх кордонів? Пам'ятаєте, там долар по 8, 4 тисячі доларів вчителям? В оцю казку так солодко вірити. І так хочеться, щоб це збулося. Але, блін, коли ми вже виростемо? Ці казки не допоможуть забезпечити справжній мир, бо простих рішень в нашій ситуації не існує. І реальність, вона набагато складніша. А обіцянки про швидке закінчення війни, вони лише відволікають нас від такого потрібного фокусу, до налаштування до тривалої боротьби. Тож поки одні вірять у весняне диво чи чарівні там 2-3 тижні, іншим краще зберігати тверезість і розуміти, що справжні зміни, вони потребують набагато більше, ніж просто красивих слів. Терпіння всім нам.